І черговий скандал, який, звісно ж таки, пов'язаний із мовою і російським сегментом музики. Відома українська блогерка Анна Алхім знову втрапила у скандал з російською музикою. З нею в епіцентрі перипетій опинився і зірка серіалу «Спіймати Кайдаша» Тарас Цимбалюк. Актори зі своєю дівчиною Світланою Готочкіною та інстаблогеркою підспівують і танцюють на вечірці під російські пісні.
Після шквалу критики від громадян відгукнувся, звичайно, і сам Тарас Цимбалюк. Актор опублікував великий пост у своєму інстаграмі, де визнав, що серйозно помилявся чи помилився. Актор каже, що не виправдовуватиметься і не розповідатиме, хто саме включив ці пісні, але розуміє, чому ворожа музика викликає таку реакцію. Водночас пан Цимбалюк зазначив, що зараз суспільство стало більш агресивним, тому за найменшої помилки піддають серйозної критики. Але артист не знімає з себе провину і каже, що просто потрібно пам'ятати те, що він публічна людина.